Вітаю в ефірі програма «Електронне суспільство». Ми говоримо про впровадження IT-технологій в життя українців. Та сьогодні ми зачепимо самих айтішників. Також спробуємо дізнатися, чи дійсно високі технології стануть драйвером економіки України. У нас у гостях комерційний директор компанії «Універсальні інформаційні технології» Вадим Дмитренко та експерт із електронного урядування Євген Лісняк. Панове, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розпочнемо з такої цікавої інформації, яку ми підшукали в мережі інтернет. Ми всі знаємо, що ось трошечки у нас зараз криза. Ну, добре, не трошечки, але у нас криза. І більш-менш себе нормально відчувають це от агропромислова галузь і айтішники. Тобто спад у них не настільки критичний. Отож, дивимося цифри. Видання DOU зробило такий собі портрет айтішника. Вони опитали айтішників і виявилося, що 30% опитаних працюють над продуктами, 60% працюють на аутсорс. Із них 90, із усіх айтішників 90% мають стабільну роботу, решта – це тимчасові проекти. Хороша цифра. Також відомо, що 15% співробітників працюють у вільний від роботи час над сторонніми проектами, тобто працюють і на фірму, і трошечки підробляють окремо. І 3% українських айтишників працюють в Україні над власними стартапами, тобто це їхня основна зайнятість. Чверть програмістів тримають стартапи за хобі. Ну, такі цікаві, іноді протирічливі у нас цифри. Як ви прокоментуєте? Це хороші показники, погані показники. Як на мене, мене дуже зачепило те, що лише 3% айтішників мають власні стартапи. Ну, здавалося б, бери собі да розвивайся. Що нам заважає, панове?
Давайте, по-перше, скажемо, Україна – це країна, яка знаходиться в глобальній конкурентній середі. І нам треба для того, щоб у цій середі успішно конкурувати, по-перше, мати стратегію того, як ми конкуруємо. Да? Коли кажуть, що IT – це драйвер, не може бути драйвер, якщо ми не розуміємо глобальних тенденцій. І не може він успішно розвиватися. І держава має підтримувати, так, цей розвиток. І що можна сказати в цьому випадку? Да? Це глобальна тенденція розбудови економіки знань. Той, хто будує, так скажемо, нові технології, той, хто знає, як їх впроваджувати, і той, хто плекає це у своїй країні, той має право і називатися, що він там створює IT-сектор у себе в країні. В нашому випадку про ці 3%, там, да, що можна сказати, це У нас немає в Україні довіри до приватної власності. У нас немає в Україні довіри до налогової, до податкової системи.
Так. Служба, так.
У нас немає в Україні довіри до органів силових, до судів, до влади і так далі.
Ну, можна перелічувати, навіть двох рук не вистачить.
Дуже багато. І все це, це ж стартап, це бізнес. Це не спонукає людей відтворювати свій бізнес.
Пане Вадиме, ви погоджуєтесь з цим? Ми працюємо на когось, ми працюємо на аутсорс, 2/3 айтишників. Ну, це ми можемо змінити цю цифру в свій бік, в правильний, щоб працювали на країну, на Україну?
Ну, во-первых, я полностью согласен, что сказал Евгений. Да, действительно, такая ситуация в стране существует.
Угу.
Вот. Ну, из своего там десятилетнего опыта хочу сказать, что достаточно сложно компаниям, которые что-то занимаются здесь разработкой, они перепродают чьи-то там уже существующие технологии там в одну или в другую сторону, им достаточно удержаться здесь сложно. Вот. Да, действительно, ситуация такая, что большинство айтишных компаний, которые здесь существуют, они работают так <laughs> на называемый Дикий Запад, то есть создаются достаточно высоко технологические продукты по заказу международных айтишных компаний.
Угу.
Они же потом передаются туда на Запад, а потом тот же самый Запад предлагает нашему суспільству те же самые продукты, только по другим ценам абсолютно.
Ті самі продукти.
И тем самым получается замкнутый круг.
Ну так.
То есть мы вроде бы как и имеем такой глобальный потенциал, и высокоинтеллектуальные продукты мы разрабатываем, но потом же мы за те же самые, их потребляем же только через...
Тобто арбітром в цьому питанні мала би виступити держава, але вона, виходить, займає тільки пасивну позицію, я правильно розумію?
Да. Ну, как-то так оно выходит, да.
Ну, так скажемо, більше, тобто, знаєте, як кажуть, не завдяки, а вопреки, да? Тобто російською, якщо казати.
Російською, так.
Тобто у нас, на жаль, реально, ті компанії, з якими я спілкуюся, да, усі от поспілкуйся з айтішником в Україні та поспілкуйся з айтішником там в United Kingdom, це буде просто, ну, вони не зрозуміють, чому у нас так.
Угу. Я розумію. Продовжуючи цю тему, у нас є теж цікава інфографіка, <clears throat> така цифра. 2/3 із усіх наших айтішників готові переїхати з України при першій же нагоді. Нещодавно, ми пам'ятаємо, там одна одеська команда залишила Україну, ще до неї, здається, тікали.
І прокоментую ще цифри. 69% готові переїхати до іншої країни, 11% ладні переїхати просто до іншого міста. Я так розумію, це подорожі, вони залишаються в Україні, просто в іншому місці будуть працювати. І 20% ладні сидіти на своєму місці і аби нікуди не переїжджати. 20%, ну, начебто і ну, не так і багацько, скажімо так, але все одно 2/3 айтішників збираються кудись втікти. Ну, от, ну, в чому біда? Знову ж таки, в тих самих зарегульованих державних органах, в тій самій боязні.
Сергій, давайте уявімо так. От ми зараз з вами тут сидимо, і заходять люди у масках, і усіх кладуть на пол, і на підлогу, забирають у вас ці комп'ютери і кажуть, ми вас будемо зараз там перевіряти на щось. Ми це бачили у Харкові, ми це бачили у Дніпропетровську, це відбувається.
Так.
І IT-спільнота, вона проти цього.
Останнім часом це відбувається дедалі частіше.
Тобто будете ви бажати працювати на телеканалі в Україні або поїдете собі працювати спокійно на телеканал у Польщу?
Так? Ну, звісно, що ні. І таких інцидентів, як я вже сказав, стало дедалі частіше. Ну, але якщо так взяти таке питання, чи можна, чи є в чому підкопатися? Можливо, кажуть, що не бува диму без вогню. У нас наші українські компанії ведуть легальний бізнес?
Слушайте, ну, наши компании ведут так бизнес, исходя из тех условий, как их они находятся.
Угу.
Знаете, как говорится, был бы человек, а статью найдут. <laughs> Поэтому, естественно, у нас рынок абсолютно и условия бизнеса достаточно дикие, поэтому, естественно, быть абсолютно чистым и, как бы сказать, безгрешным, это практически невозможно. Вот.
Доколупатися можна до будь-кого, правильно?
Да, вот и все. Конечно, да.
Угу.
Вот. Но только, конечно, надо как бы знать меру и палку-то не перегибать, потому что действительно, исходя там из моей там информации, большинство коллег наших, они действительно уже одной ногой находятся за рубежом и пытаются обосноваться там и вести там этот бизнес. Вот и все.
Добре, за вашими оцінками, там, пане Євгене, пане Вадиме, якщо ситуація продовжуватиметься із тиском, ситуація із тиском на IT-галузь продовжуватиметься в тому ж самому руслі, ну, з як ми ще довго протримаємося? Мається на увазі, чи не буде масовий відтік, дійсно масовий відтік?
Если дозволите, то есть, как бы с моей точки зрения, вы знаете, что такое вообще IT-сектор, да? То есть сейчас, как с точки зрения, там, скажем, программиста, там, разработчика, да, у нас очень интересный рынок, потому что у нас надо делать все с нуля. У нас ничего нет, условно говоря, и нам, да, есть где развиваться, где сюда приложить точку там опоры, где к чему себя применить, здесь бескрайнее поле деятельности.
Є де розвиватися, одним словом.
Я вам хочу сказать из опыта, опять-таки, нашей компании, у нас были такие моменты, что некоторые программисты, получая там какие-то лучшие именно финансовые условия, уезжали в Америку, там, в Южную Корею, там, за границу, в Германию уезжали, работали, потом возвращались обратно и говорили следующее: слушайте, да, у нас там зарплата выше, у нас там какой-то, скажем, социальный пакет, существует какая-то там спокойная стабильность, но мы особо не развиваемся, потому что есть техническое задание, люди просто тупо пишут программный код, сдают его, тестируют, и на этом вся их жизнь заканчивается. Здесь же у нас постоянно ставятся задачи, именно требующие нетривиальных решений, и, соответственно, люди растут, развиваются и приобретают знания, и их стоимость как специалиста вырастает в разы. И этим рынок наш значительно, значительно интересен. И это тот аргумент, который очень многих людей удерживает, и они возвращаются опять-таки сюда и растут вместе с компанией.
Так скажемо, програміст, так, це в якомусь сенсі, можна сказати, винахідник. Да? Якщо йому цікаво винаходити, да, якщо він бачить свою реалізацію в цьому, то я не кажу про рядового, да, я кажу про вже сіньора там і так далі.
Винахідник, да.
Тобто для них реалізація своїх амбіцій
Это может быть стоит на первом месте, да.
це на першому місці, так?
Потому что сказать вот потом, вот это сделал я, или я принимал в этом участие, то, конечно, это круто, конечно.
Ну, з досвідом. Це як вже науковці, да, вони там за якусь внутрішню Нобелівську премію змагаються.
Это его... Поэтому в этом случае я уверен, что у нас перспектива очень большая, и надо просто дать эту возможность.
Ага. Тобто ще якось будемо триматися, якщо я правильно розумію. Мається на увазі, що є внутрішнє бажання, навіть попри тиск.
Я слышал, Саакашвили сказал, что он на полгода еще там у него есть какой-то там запас прочности. Думаю, у нас он больше, поэтому
Так.
Ми не будемо казати, все пропало.
да, все пропало. То есть спасение утопающих — дело рук самих утопающих.
Ви маєте рацію. Добре, йдемо тоді далі.
Согласен.
Ваш, напевно, що будемо казати, колега, теж розумна людина, Дмитро Калита, це директор представництва Intel в Україні, сказав таку от цікаву річ. Україна не має технологічних переваг перед іншими країнами в жодній з галузей. Дорогих природних ресурсів у нас теж не надто багато. Є люди, є знання. А цінність людського ресурсу і знань в майбутньому буде тільки зростати. Чи буде в майбутньому попит на послуги програмування для решти світу? Напевно, ще якийсь час буде, але цю нішу швидше за все займуть китайці, яких просто більше. Дмитро Калита, директор представництва Intel в Україні. Ви погоджуєтеся з тою думкою, що <laughs> китайці, вони заполонять всю планету, і в тому числі, ну, вони вже нам конкуренти.
Слушай, ну их больше по-любому, <laughs> поэтому...
Китайці, Пакистан, Індія.
Це, дивіться, що можна сказати. Да? Уже Вадим казав на самому там, всередині нашої розмови, да, що це майже те саме, що постачати ресурси.
Угу.
Тобто ми торгуємо головами. Ну добре, але цей товар, він залежить дуже сильно від світової кон'юнктури, від економічної ситуації, там, ну, дуже-дуже різко.
Угу. Угу.
Ресурсний ринок, ми бачимо, як коливається, да, там, будь то зерно, алюміній чи аутсорсингові послуги. І саме тому, як, ну, це пан Калита, він і сказав дуже доречно, да, що це питання, яке він ставить, це чи буде попит?
Угу. Угу.
Ніхто не може однозначно відповісти, тому що, ну, конкуренцію на, по суті, механічну роботу, ну, ми не витримаємо так, не витримаємо так само,
Мы не витримаємо, да. На механическую работу
Угу.
як зараз текстильна продукція вся з Китаю, да, там
однозначно нет, я поддерживаю.
Угу.
пластмаса вся з Китаю, так і далі буде, якщо треба щось там по ТЗ зробити, то воно буде з Китаю там, чи з Індії.
Тобто виключно потрібна своя ідея, своя, унікальна там, чи для країни, чи глобально для ринку.
100%. Разрабатывать свои интеллектуальные продукты. Не торговать сырьем интеллектуальным, а делать свои продукты и внедрять не только в нашей стране, но и за рубежом, естественно.
Угу.
Вот это путь, так сказать, движения вперед в этом направлении.
Тим паче, що у нас зараз такі відносини, да, з Європейським Союзом складаються, коли ми можемо насправді продвигати, просувати свої продукти.
Угу.
Коли нас там чекають, можна так сказати, там, ну, можна сказати, ніхто нікого не чекає, да, ніде.
Угу. <laughs> Ну так, ми їм так потрібні.
Але, знаєте, як всі рівні, але хтось трішечки рівніший. От зараз у українського бізнесу в Європі, особливо ми, ну, я часто буваю за кордоном, я бачу на виставках, на форумах, я бачу, що відбувається.
Угу.
У нас є шанси, якщо буде що запропонувати.
Я полностью Евгения поддерживаю, потому что, <laughs> общаясь там даже на тех же самых выставках с какими-то глобальными компаниями, известными уже в мире, то мы зачастую там не хуже, а даже лучше во многих вопросах и так далее.
Угу. Це не одна ваша думка.
Да.
Я вже неодноразово чув, що ми дійсно дуже-дуже добре показуємо рівень на міжнародному рівні, будемо так казати.
Угу.
От. Добре, якщо ми вже підійшли до міжнародних таких рівнів, є така у нас такі цікаві цифри. Я принаймні сподіваюся, що для вас вони будуть цікаві. Прошу, ви прокоментували. За 4 роки з 2009 по 2014 галузь світового IT зросла удвічі зі 144 мільярдів доларів до 300 мільярдів. В Україні майже там десь в півтора рази з майже мільярда у 2009 до мільярда 400 мільйонів у 2014 році. Зараз є у нас по 2015 році дані за перший квартал.
Перший квартал, да.
Експорт комп'ютерних та інформаційних послуг склав 268 мільйонів доларів. Це на 5% менше, ніж за аналогічний період 2014 року. Ну, тобто трошки спад іде. Імпорт IT-послуг склав 49 мільйонів доларів. Це на чверть менше, ніж за аналогічний період 2015 року. Ну, це все впливає криза.
Ну, конечно, это общая тенденция экономики, да.
Пряма залежність.
І, до речі, якщо мені відомо, навіть от якщо ВВП країни просідає там зовсім на трошки, на якийсь незначний відсоток, то IT-галузь, фінансування IT-галузі там, ну, взагалі падає буквально в рази. У нас внутрішнє.
Особливо внутрішньої. Так, тому що ну хто є у нас споживачем IT-послуг, якщо про внутрішній ринок казати?
Угу.
Ну це великі підприємства, там, які перестають виробляти, в яких спад іде, які прямують до зменшення, зниження своїх видатків.
Угу.
Звісно, вони будуть знижатися і на IT також.
Ну, тим не менше.
Но хотя я хочу сказать, что, в принципе, по логике, в общем-то, если сейчас правительство там постоянно пропагандирует там реформы, там, новые законы, евроинтеграция, то без IT-отрасли это сделать просто невозможно.
Угу. Ну, тобто залишимося в дерев'яному віці.
Потому что <laughs> да, конечно. Поэтому, мне кажется, там, если говорить там о таких сырьевых там, базовой промышленности, как там индустрия, там, сельское хозяйство, то это еще как-то, имея такую еще инерцию, они могут долго уходить в кризис, потом долго выходить, то IT-отрасль может отреагировать и выйти вперед и стать действительно, скажем, флагманом экономики достаточно быстро, потому что задач, которых надо решить, их очень-очень-очень много. И ни одно реформирование, опять-таки, я повторюсь, без IT-отрасли просто невозможно. То есть, как кто-то из наших политиков сказал, что компьютеру ты взятку не дашь. Вот и все.
Ну так. Чим...
Наразі ключові IT-рішення, які зараз і як в 30-х роках врятували економіку там в Сполучених Штатах Америки, да, є державне замовлення. Якщо у нас буде зараз відповідна політика держави, хтось має виступити стимулом, просто так, по щелчку там пальців не буде нічого.
Угу.
Да? І якщо зараз державна політика, вона буде направлена на те, щоб підвищувати, і ми про це розмовляємо в усіх попередніх передачах, да, про електронне суспільство, підвищувати ефективність на міському рівні, на там, рівні держави.
Угу.
І це буде робитися українськими силами, тому що зараз у нас і навіть для цих внутрішніх рішень залучається дуже багато іноземних компаній.
Угу.
І я вважаю, що українці, вони би могли робити такі продукти і самостійно. Більшість.
Я полностью Евгения поддерживаю, опять-таки, из нашего опыта.
Хочу вам сказать, что многие продукты, которые сделала компания «УНИТ», это именно украинские наши собственные разработки, и они заместили так называемый такой импортный продукт, достаточно успешно работает и не хуже, а лучше даже. Поэтому надо в этом направлении двигаться. Именно действительно я согласен, что именно государство должно, так сказать, стать законодателем моды в этом направлении, движении и всячески способствовать и помогать ему.
Так, ну добре. Ось уже програма доходить до свого завершення. На бантик ми знайшли доволі цікаве відео. Ну, ми знаємо, що зараз, окрім таких прикладних IT-розробок, є ще робототехніка. Теж там штучний інтелект, всяке таке.
Насправді це одна з ключових перспективних галузей IT взагалі-то.
Є. Так, ну для нас, для українців, якщо я правильно розумію, це поки що темний ліс. Ну, тобто ми навіть не починали, ну, починали, але просто не настільки глобально ми зараз рухаємося. От у нас є інші завдання.
Пристикувати ракету до космічної орбітальної станції, я вам хочу сказати, що там технології були навіть кращі, навіть складніші.
Так, кстати, наш радиозавод известный эту работу делал и делает по сегодняшний день и является уникальным в этом вопросе, да.
І тобто в Україні насправді воно просто не на поверхні. Але для масового ринку так, ми тут.
Про масовий ринок. Пропоную подивитися, як за $200 можна стати простим чарівником. Будь ласка, ролик в студію. Тобто вдягаєш собі на руку браслет і все, і ти повелитель якоїсь потужної машини або свого комп'ютера, це вже як дивлячись, що налаштуєш.
Как у Гарри Поттера, да.
<laughs> Та-та-та, навіть краще.
Краще ще.
Отож, ми колись до цього доростемо. Ви сказали, що у нас вже є складніші розробки, але для масового споживача Що у нас є такого цікавого в розробці, або, можливо, коли ми побачимо такий екшен, коли отак рукою крутиш і воно все прям рухається?
Ви знаєте, я знаю кількох українських розробників, які працюють насправді на іноземній, там, в іноземній юрисдикції, в Силиконовій долині.
Угу.
І вони роблять речі, які зараз там вразили би нас не менше, ніж цей ролик. Там, наприклад, паралельна гра на різних музичних інструментах по всьому світі з синхронізацією звуку. Тобто збери оркестр там Токіо, Лос-Анджелес, Коктебель, там, наприклад. І це було, і це зроблено українцями. Тобто, насправді, але вони зробили це в Силиконовій долині. Давайте хай держава, ну тут ні до кого більше звертатися, зробить.
Слушайте, да, по моему мнению, вообще вся страна может стать, именно условия такие у нас, что вся страна может стать действительно силиконовой долиной. Нам ее создавать не надо. Просто создайте условия, и все. У нас <laughs> все для этого есть.
А далі ми вже вигребемо. Я теж так вважаю.
Ну, якщо ви кажете, що для цього все є, то це прекрасно. Будемо сподіватися, що і держава нас почує і надасть нам всі умови. Я від вас чекаю хороших розробок, панове. Дякую вам за розмову.
Спасибо.
Було доволі цікаво. Я ж кажу, сподіватимемося, що ми вигребемо. У нас в гостях були комерційний директор компанії «Універсальні інформаційні технології» Вадим Дмитренко та експерт із електронного урядування Євген Лісняк. Вже за тиждень зустрінемося о цій же порі. Не пропустіть, буде цікаво.